Всім доброго ранку. Ви знаєте, чим я сиджу, займаюсь? Боже, Боже, я просто, подивіться, це моє е, перше запаковане відправлення. Зараз покажу. Це перший бокс, який я зібрала на дев'ять цукерочок. Боже, я не можу, мені так подобається, це так гарно. Я трошки забула, як робити цей бантик, я щас згадаю і зроблю вже наступні <laughs> правильно. А тут е, накрутила отакий. Але, блін, я така задоволена, він ще всередині так гарно виглядає. Ось у мене цукерочки, і я тут займаюся таким. Просто подивіться, яка краса. Боже, я не можу налюбуватись, чесно. Ну, типу, я прям дуже задоволена тим, що я сама створила. Це, це кайф. Боже, чесно кажучи, я думала, у мене сьогодні ресурсу не буде взагалі знімати. Я ото зранку трошки підзняла, потім я займалася оформлюванням цього всього. А, я ще зранку прокинулась і, коротше, з дев'ятої ранку до дванадцятої робила перестановку. Я вам потім покажу. От щось мені стукнуло в голову, що я захотіла передвинути шафу взагалі в іншу кімнату. Я тягала ліжко, але потім повернула його на місце, як воно було. Щас я трошки включу світло, щоб мене було видно. <laughs> Коротше, е, я так втомилася, і поки робила оформлення, я, звичайно, з душею, я просто дуже вкладаюсь в те, що я роблю, я прям вкладалась в кожну коробочку, ну ви що, я так її оформлювала. Я так сподіваюся, що всім сподобається. Я все відправила зараз п'ять посилочок і одну передала особисто, тому що дівчинка з Черкас, і, як виявилось, наша підписниця, і вона передала Алісці, коротше, кіндер. Ось. І оце слайм, напевно, чи що це таке, треба буде передати Алісці. Боже, дуже приємно, дякую тобі, якщо ти дивишся це відео. Е, Боже, взагалі, не знаю, я прям зарядилась енергією від цієї дівчинки теж. А, так класно, коли люди отак з добром і з чимось хорошим хочуть подарувати щось хороше один одному, зробити щось хороше для один одного. Ну, все. <laughs> Коротше, я зараз їду в магазин, треба знову докупити те, що треба для нових замовлень. Е, чесно, я не думала, що буде такий обсяг, ну, я прям в шоці. І я ставила, ну, тобто я всім писала, що відправка один-три дні, але прям реально фізично важко встигнути все це зробити, все це відправити, запакувати, зібрати коробки. Я все це роблю сама, повідписувати всім. А, от, тому і зараз знову замовлення, яке я прийняла вчора ввечері. Ну, тобто я приймаю замовлення десь в сім-вісім вечора, коли вже трошки звільняюся, або в дев'ять, десь так.
А, і знову шістдесят п'ять цукерок. Тому їх завтра всі треба по-любому зробити, бо сьогодні якби вже перший день пройшов. А, а я обіцяю один-три дні відправку, тому а, важкувато, звичайно, це це одній робити. І мені не вистачає коробочку, мені зараз десь треба знайти на шістнадцять цукерок. Коротше, зараз їжджу в магазин, і я думаю, що повернусь до вас вдома, покажу вам трошки перестановку, яку я зробила. Чесно, я дуже рада, що в мене завтра тренування зранку, бо мені треба головою трошки відволіктись, бо я прям, я прям в цю роботу так влилась, що це капець. Але мені здається, це воно просто перший час так, тому що я тільки запустила і пішов оцей ажіотаж, мені здається, що він трішки поутіхне і мені буде набагато легше. Тобто буде там замовлень не на сімдесят цукерок, а там на добу я буду їх робити штук двадцять, і тоді буде абсолютно нормально. Так, все, не знімаю цукермам, не знімаю. Всім hello! Подивіться, яка в мене сьогодні компанія в залі.
Компашечка.
Ми прийшли на годину раніше, ніж моє тренування, і зараз ми будемо знімати якийсь, е, якийсь трешак. <laughs> Коротше, якісь акробатичні штуки ми розминаємо, Тьома розминає руки, бо йому треба тримати мене, а я е, стоечку, тому що мені треба тримати себе. Пробуй. А ну.
Та я взагалі не зможу.
Бодя теж пробує. У Боді виходить, там вийде, давай.
А може спочатку просто на руках?
Віж, ну, попробуй просто на цьому, на підлозі, да. Щоб у тебе був, да. Ну, не зможе, він каже. Всі кажуть, що не зможуть, а стоять краще, ніж я. Пішов, пішов. Бодя як заржаче звідси отуди, як пішов, як, як крабик. А з цих просто страшніше, тому що воно наче високо, да?
Ну так. Да. Я, мені страшно, я взагалі не можу якось. Як ти? Я не, я взагалі не розумію.
Де баланс? Де?
Обережно.
А?
Обережно.
З цих штук на переворот я ще не йшла. Тільки раніше, знаєш що, я, ну, коротше, що мені в них подобалося, що я на них не ходжу. А що я почала і з ними ходити. Мені вже пофіг, що вони в мене в руці, я пішла собі як, як крабик.
Я не знаю як. Треба. А ну обережно, базар.
Ага.
Треба до цього звикнути.
Я за вами наблюдав.
А ми за тобою теж.
Ти бачиш, Бодя, я кажу, я почала ходити з цими.
От дивись, ми за тобою теж.
О! <laughs> Давай, приєднуйся.
От.
Давай, поруч зі мною. А ну, відійди.
Та в мене спина болить. Ну ладно, я з тобою, давай.
А,
Якщо розчахнуся, то хоч, хоч, хоч заснімемо це.
Ну.
давай. Тільки не впади на мене. Раз, два, Три.
Сразу. Ще було б хорошо, якби я ногою в петлю сюди попав.
Я зловила, зловила баланс! Ура! Ура! Оце, оце воно, оце той баланс.
Ну, кстати, надо буде на відео подивитися, як це, як це получилось.
Фу.
У мене взагалі нічого не виходить.
Я в мене зараз просто поперек тут болить, то мені важко вообще, в принципі, я сразу боюсь.
Ні.
Так не все зразу, Тьома.
Бачиш, я перевертаюся зразу. Ні, то отак на
Бачите, у мене тут, у мене
Ну
ногах я теж можу.
е, свій зоопарк.
да, коли. Ой!
О, о! Диви, схо... треба секунди рахувати, я потім подивлюсь на відео. Ну, тридцять, як може,
Там на відео, отсчитайте, пожалуйста.
може, може, може тридцять і було вже тридцять.
Отсчитайте. Не, тридцять, не, ну секунд.
О, бачиш, коли ходиш, Тьома, скажи легше, бо ти була не
Ну я
Бо балансую.
баланс.
пройшов, вставши, наверное, секунд п'ять простояв.
Боже, ви червоні.
Да. Це класика.
Фу, хорошо, що це знімалось. Хоч, хоч якась победа в цій житті.
Два, три. Та куди? Так не чесно. Чесно, чесно. Так, давай, Тьома, у нас ще сорок хвилин. Так, я зловила баланс, давай спочатку зробимо ту штуку, що ми робили минулого разу.
Ти, мені далі треба лягти там. Ще менше.
Ні, я хотіла, щоб ти розрахував приблизно, де тобі треба руку там робити, поняв? Так, хватить тільки міряти, міряй животних.
Давай я тебе опущу йому на ноги, чуєш?
Я боюсь, що він тебе не зловить.
Давай, давай. Настя.
Чуєш, а ну встань, я тебе кладу за ноги і просто покладу йому.
Трошки, тро, трошки ближче.
Давай, да, тобі треба отут,
Просто ближче.
Пока про...
от, на, е, ну, на...
Ти трошки ближче ставай ногами, руками.
Ногами.
Стоп. Впирайся тепер. Є.
Так ти не вп...
Але вам треба, да, зараз отмірити, бо вона завалюється назад. Я її відпущу.
Так ти, так ти можеш взяти руками мої ноги? Він же ж бере її ноги отут руками.
Ти должен, чуєш? І трохи до себе тяни ноги, бо вона должна лягти тобі на ноги, а ти її наоборот виталкуєш, поняв?
Чи ні?
Якщо я її відпускаю, вона сразу падає назад.
Да, да.
Тобі треба трошки на себе її взяти вес, щоб вона на тебе вперлася.
Поняв. Тренер по акробатике.
Може, ви попробуєте?
Так воно зі сторони просто понятно. Я б якби лежав там, де ти, теж ніфіга не розумів, що происходит.
Так, а ну давай.
Так.
О, так, так.
Оп.
Так.
І ще на себе ноги.
На себе ноги.
Мені на себе.
Да, да, на себе. Згі- Згинай.
Ти должен, ти должен, щоб вона на тобі лежала.
Та я не...
Ні, а знаєте ж?
А, типа ось так.
Отак, отак, да.
Да, щоб вона на тебе лягла.
А.
Отак і тримати, да.
Скручивание.
А ну-ка.
Ой, капець. Ближче.
Нам навпаки ближче не треба, навпаки ближче.
Хорошо, хорошо. Не бий, не бий ногами.
Мені кажется, треба ближче.
Ні. О.
Давай, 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 давай.
О.
Давай. А там він должен був взяти отак.
Ну, мені кажется, вам надо це делать, бо тут сразу стенка, чуєш?
А знаєш, що я думаю? А знаєш, що я думаю, що може бути ще таке, що я чисто через Зросту нас це легко зробити.
Да.
Типу, може, там дівчинка маленька, і вона вигинається, він її бере під цей, а...
Вона там стає і сразу ногами впирається, типу, а тобі, ну да, може, може длинненько.
Да.
І робіться лучше в цю сторону, бо ти сразу в стінку влітаєш.
Давай. Просто вставай на руки, а там почувствуєш мої ноги.
Хорошо. Тільки упрись хорошо, пожалуйста, ногами, щоб я відчувала, що ти мене тримаєш. Що ти? <laughs> Піднімай їх.
Настя, просто. Ні, ти стаєш і потім я піднімаю. Ти просто на руки собі.
Та ти так не зловиш.
Дивись, ти не падай на мене. Ти просто стань на руки і балансуй.
Ти так не зловиш. Ти так не зловиш. Ну давай попробуємо.
Давай. Прям сюди.
Так а як я стану? Значить, двох А, ладно, ти не зловиш.
Ну.
О, о, нормально.
Ноги прижимать і давать тебе, поняла? Туди.
Камасутра два нуль просто як в залі.
Тому.
Ага, і все, я встала.
Блін, а як же ж тут нам треба зробити?
А тут треба, щоб я розслабилася, ти мене якось завернув трошки туди, бо я просто е, в мостик і ну, роблю переворот.
Ну не падаєш уже. Навіть якщо впадеш, я тебе руками піддержу.
А я і так не впаду, я на ноги нормально встаю, бо з висоти, ну, типу, мені. Опа.
А отут, стой, я, ну, я руки свої.
Так. А, ти береш аж тут, а він бере отут, і ти казала.
А, я- а, я- а я ж. Да, а ну підійди сюди, підійди сюди, до мене отак стань. Я розумію, дивись, і ще вперед. Ти коли перевертаєшся, ти плюс-мінус отак, а мої ноги отам.
Да, да. І тобі треба взяти отут.
Отут.
Да.
І ти ще раз перевертаєшся, чи як?
І я на руки стаю і сама вже далі вивертаюсь.
А, а ну вставай ось тут на руки. Давай, вставай ось тут на руки.
А як я так стану, мені ж в мене ноги. Я як повинна випрыгнути? Ти на приколі?
О, я поняв, це, це я, це, це, це я, це я як дерево, це мені треба отак зробити.
А я ні, я не понимаю, я вже вигинаю спину, як можу. Ні, я просто роблю переворот і все. Так, ладно, я готова. Так, тільки, коротше, отам зверху, коли просто зловиш мене, давай зафіксуємось на секундочку, оце коли ногами тримаєш. І потім потрошки, давай не будемо спішити, бо коли ми спішимо, я відразу по інерції йду в цей переворот. Типу, попробуємо, ну, дуже повільно.
Просто вистої, на, хоча б.
Так.
Давай. Ось так. Я тебе слово словив. Тепер я ноги прижимаю. А тебе я должен. А тебе я должен отак підняти.
Щоб ти розумів, я вже вигнулась настільки, що я головою в твою жопу вперлась.
О, а тобі я.
Тому що я вже впираюсь головою сюди.
От ляж. От ляж.
Я тебе не буду так.
Давай, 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 лови мене ногами.
Ти що, дурак?
Давай, ближче, ближче ляж.
Ти що, дурак?
Давай, лови мене ногами. Ні, поставив, давай, давай.
А ти що, в стойку? Тьома!
Страшно.
Встань, давай, давай, давай.
Я це окремо должен снять.
Держи. Сейчас, я, сейчас подожди.
Так ти не падаєш на мене, чуєш? Держи, держи.
Держи.
Що держать, ти не падаєш на мене?
Ну все, ти поняла як? Тепер буду, тепер буду держать. Все, давай, давай.
Це був майстер-клас?
Ти ноги поняла, куди ставити?
Чуєш, да?
Учитель.
Ні
Ноги поняла?
Ну да.
разу, ні разу нормально не вийшло, ну ти поняла?
Ага, да, поняла.
Ага, держиш, держи тільки, бо я впаду.
Держу. Ну от, а отут, ні, тихо, чекай, а от тепер ти
Держи, бо я впаду.
Ну, у вас сторінка Камасутри.
чувствуй, він отут згинає спочатку ноги трошки, а потім вже вигинає їх.
Якщо що, це не я такі продаю.
Ой, толкай мене. Оп. І тут я маю оп, отак і отак.
І все. Я на ютуб, <laughs> на ютуб підзніму. Мені
Ні-ні-ні. Просто
що таке?
А що ти YouTube, що?
Я скажу. Все правильно, Ке.
Це надо нам озвучку делать, як то, блин, надо твої відоси показати. Тобі що в апарат.
Тобто йдемо на колесо. О, о, оце прям воно, воно, да.
О, я тебе прям бачу, м'якенько-м'якенько зловив. Все, і нема цього, що мені прям як...
Да, і я теж м'якше пішла на це.
Я ж думаю, як отут ловить? Ну, типа, я то зловлю.
Так і я до цього теж така, типу, знаєш, руками перебираю, що, що не так, куди?
А давай ти, я тебе сразу назад.
Давай.
Ну давай. Оп. І назад.
Ти вже нижче, да, зловив?
А? Трошки нижче, так. Ну, я типа не нижче, а я вже в мене є время їх підхватити і замортизувати, понял?
Ага.
Бо то я просто їх якийсь момент раз <laughs> пополам зігнеться.
Ну, не, не,
Хорошо.
Ні, це я занадто розслабила спину. От мені її не можна так сильно розслабляти.
Буду тебе викидувати, воно все порожнє, я тебе просто порозшатую трошки, щоб ти поняла, як, як, як своє тіло напрягти, щоб ти...
Ну, давай зараз ще раз цю штуку, а потім попробуємо.
О, диви, я перехвачуюсь. І типа я тебе не буду викидувати, просто це движення. Щоб ти поняла, що тобі напрягти, щоб зробити.
Нема.
Есть?
Да?
Плюс-мінус.
Або б'єшся, або ні.
Просто такий, типа, і, і я тебе туди і ухожу.
От одне із двох. А далі сама розберешся.
Оп. Ну, почти.
Щось, щось нога. Десь не так обгерла.
Ну, я, я вже питався зловити іменно так, як правильно.
Ну, типа, трошки мене підпустили. Зовсім, зовсім трошечки, щоб я просто перевернула спини, переворот зробила, поняв? Ну, як я стойки роблю, звичайно.
Ага, так, а ще трошки.
Чуть-чуть.
Ого, так зараз низько зловив.
Блін, як він, як,
А ну.
як він, блін, просто ловить дві ноги, бо оцю ногу, вона сразу ж до мене йде прямо, я її сразу можу зловити.
Ага.
А оцю я не можу її, ну, я типу отак удобно зловити.
Пізніше, типа.
Отак неудобно, бо сразу кросовок, якщо він хоч чуть-чуть нерівно, ну типу не отут дві ноги, або отут.
Ага. А якщо я
О.
так краще було?
Ну вже да. Тобто ти максимум, якщо розводиш ноги, це ось отак, щоб я отут міг зловити. Якщо нога хоч чуть-чуть шире, оп.
Ага, я поняла. Тобто мені.
Зловив, ну чисто, щоб ти не вбив.
І на бьорпі.
А?
І на бьорпі.
Да.
Майже.
О!
Є, почти.
О, вже краще.
Є, є, це воно.
Так, хорош, хорошо.
Кайф.
Хорошо, полпути пройдено.
Чисто відос з тренування, але ну максимально прикольний. Я провела тут три години сьогодні. І їду робити цукерки. Кажучи, не знаю, що в мене по цьому влогу вийде і чи вийде він взагалі, чи я завтра ще буду його знімати, тому що після повернення з залу робила цукерки. Зараз одинадцята ночі, я повідписувала всім Дірект, втомилась жахливо. Зараз у мене отут коробочка, у мене просто на завтра дуже багато замовлень. У мене три замовлення по дев'ять цукерочок, одне замовлення на дванадцять і дві коробочки на шістнадцять. І все це треба відправити завтра. От, е, зараз склею свої гарненькі наклеючки оці. Е, цукерочки вже зробила, вони стоять в холодильнику. І зараз вигуляю Луну і буду лягати спати. Дуже сильно втомилася, ще обвітрила губи. У мене в школі, коли така ситуація була, типу, у мене завжди взимку обвітрювались губи. Я не знаю чому, ну такий прикол просто у мене. Е, і кожну зиму в цей період мене, мене питали, ти що нафарбувала губи? Ти що нафарбувала губи? <laughs> От і зараз я просто дивлюся, що вони виглядають так, навіть наче вони рожевим чимось підфарбовані, але це не так, вони просто обвітрені. У мене тут бусинка моя, вона чекає, і ти гулять, бідненька. <laughs> Не вистачає часу на неї зовсім, да. Ходить тільки, скаже, в свій зал займатися, да? І, і конфети робити, і все. Ой, а мені ще зранку треба буде доробити Рафаело, тому що мені не вистачило кокосової стружки. Треба буде докупити, доробити, потім відправити, потім а, робити нові замовлення. Коротше, треш. Ще мені написали до чотирнадцятого лютого з однієї мережі кафе в Києві.
Що хочуть замовити велике замовлення, типу там десь від п'ятдесяти до сімдесяти цукерочок, як бонуси просто своїм гостям будуть віддавати, і питають, на який день можна виділити, щоб я чисто зайнялася їх замовленням. Взагалі дуже це все неочікувано, тому що все несеться отак дуже швидко. Я тільки-тільки запустила, і в мене буквально кожен день він просто, ну, просто нереально загружений. Але я цьому рада, хоч і важко, хоч і важко, але я рада. Все, всім па-па, гарного вечора, дня, не знаю, в який час ви це дивитесь. Я пішла гуляти з Луною і спати, тому що мене вже вирубає дуже сильно. Все, пока-пока.